Такого видатного поета криворізького Володимира Михайличенка. Так у цьому році Володимиру Михайличенку було б 75 років.
Не чую. Буде ще тільки.
Буде, да. В цьому році було б. А це його дружина Ніна Богданівна Михайличенко. Вона дуже цікава людина, не дивлячись на її вік, вона їздить в подорожі, в краєзнавчі подорожі, на могилу Івана Сірка, на місце, де знайшли пектораль, звичайно, для дітей це небагато чого не зрозуміло, на місця, де була археологічна експедиція Бориса Мозолевського, якому теж в цьому році було б 75 років. І в нас в бібліотеці у червні місяці ми збираємося, буде 40 років, як знайшли золоту пектораль. І ще про одного я скажу письменника Івана Кошицького. На Піонерії така бібліотека номер 7. Ми 10-та бібліотека, а то номер 7. Вона носить ім'я Івана Кошицького. Йому б теж в цьому році було 75 років.
Це дуже рано.
На жаль, їх немає. Але їхні вірші, їхні думи, їхні помисли, їхній дух живе на Криворіжжі. Про їх пам'ятають, їх знають. І я хочу, щоб ви теж про це знали. Будь ласка.
Шановні діти і дорослі, я і не поетеса, і не композитор. Я просто, як би вам сказати, з раннього дитинства, мабуть, це від маминої колиски чи від її пісні. Передалося мені оця якась шалена любов до поезії, до пісні. Хоч я в силу того, що якраз коли було мені 7 років, почалася ця найжахливіша в світі війна, і не було вже ніде нічого, ані шматочка хліба, ані якоїсь ганчірки, в що можна закутатися і одягнутися. Хто вмів, той якось майстрував якісь там валянки, якісь чуні, із плащ-палаток військових шили спіднички і якісь кофтинки. Це були жахливі роки. Не доведи Господи, щоб хто-небудь коли-небудь взагалі іще це відчув на своєму житті. Але виручало єдине – горить гільза отой, як це воно називається, з гільзи зроблений такий світильничок. Люди якось читають, скажімо, того ж Тараса Григоровича Шевченка, тому що він на кожному горищі в селі в ті жахливі роки, коли вороги жили в хатах у наших. Але десь іще був кобзар, обов'язково, майже в кожній селянській хаті. І ото доля тієї нещасної Катерини, доля всіх отих гайдамаків і так далі, воно уже через наше дитяче серце якось проходило. А тому У школі теж підвезло, що сьогодні в школах тільки дами читають, викладають. А у нас були хай скалічені війною, але мужчини, які пройшли війну. І у нас у школі номер 37, яка сьогодні у нас там на нашому колись Червоногвардійському руднику, був такий учитель, світла йому пам'ять, Іван Петрович Соя, який всім, хто у нього вчився, привив величезну любов до української мови і до поезії. Так що я вам не буду розповідати більше нічого, але існувала ціла когорта поетів, письменників, композиторів, які боролися за долю України, коли її почали пригинати так, що рідна мова уже ніде не звучала майже. Ну що, поплатилися своїм життям, це вже були роки далеко після війни. Той же Василь Стус, ви, мабуть, про нього щось чули, так? І ще був один Василь, Василичок, як його називав Борис Мозолевський, Василь Симоненко, який закінчив Київський державний університет імені Тараса Шевченка. Він писав дуже цікаві поезії, але його прибрали з життя добрі люди, які його дуже добряче так набили, побили жахливо. А потім кругом у медичних картках писали, що у нього рак нирок, бо ті нирки йому кагебісти повідбивали. Так от, що він цей Василичок сказав? Уже він боровся не за мову навіть, бо з Київського університету, із філологічного факультету, із факультету журналістики виходили грамотні люди, які писали і не боялися українського слова. Так уже ці хлопці почали боротися за Україну. Так от Василь Симоненко, до України. Задивляюсь у твої зіниці, голубі й тривожні, ніби рань. Крешуть з них червоні блискавиці революцій, бунтів і повстань. Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива з тебе дивуватися повік. Відійдіть, недруги лукаві, друзі, зачекайте на путі. Маю я синівське горде право з матір'ю побудь на самоті. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова. Грімкотить над світом люта битва за твою свободу і права. Задля тебе перла в душу сію, задля тебе мислю і горю.
Хай мовчать Америки і Росії, коли я з тобою говорю, хай палають хмари бурякові, хай підлота й зрада, все одно я проллюся крапелькою крові на твоє священне знамено. А потім ще один вірш про те, що нищили Україну і нищили українців, і нищили її народ, тому що гулаги вам про це розповідатимуть, можливо, пізніше. Скільки там мільйонів радянських людей, українців загинуло за те, що вони визнавали свою мову, визнавали своє слово, що вони говорили українською мовою. Так от Василь Симоненко сказав: народ мій є, народ мій завжди буде, ніхто не перекреслить мій народ. Пощезнуть всі перевертні приблуди і орди завойованців заброд. Ви, байстрюки, катів осатанілих, не забувайте виродки ніде. Народ мій є, в його волячих жилах козацька кров нуртує. І тільки у нас об'явили, скажімо, декларацію про суверенітет України, і сходу пішли, полилися. Ось Любов, пані Люба знає, пісні, яких тепер уже нема. Але ми їх ходили, співали, ми не боялися, коли, скажімо, ну там біля пединституту, біля певних місць, де були мітинги, стояли отак дяді в шкіряночках, це, як правило, наглядачі одягнені були так. А ми співали Шевченка, а ми нічого не боялися. Ми виходили і на весь голос декламували вірші і пісні. Зараз я швиденько, якщо ще вам не набридло, звичайно, мене слухати. Одну секундочку. І ще попутно скажу, що було страшним для мене, просто трагедією. Коли у нас відмінили зустріч з Ліною Костенко. Це теж поетеса, <clears throat> яка дуже багато робить для становлення духовності високої. <clears throat> А ще й сьогодні він теж існує, і ще живий, слава Богу, Віктор Баранов. Це була пісня до українців. Я запитую в себе, питаю у вас, у людей. Я питаю в книжок, роззираюсь на кожній сторінці. Де той рік, де той місяць, той проклятий тиждень і день, коли ми перестали гордитись, що ми українці. І що є в нас душа, повна власних чеснот і щедрот, і що є у нас дума, яка ще від байди нам лється, <clears throat> і що ми в Україні таки український народ, а не просто юрба, що у звітах Населенням зветься. І що хміль наш у пісні, а не у барилах вина, і що щедрість у серці, а не в магазинних вітринах, і що є у нас мова, і що українська вона, без якої наш край територія, а не країна. Я до себе кажу і до кожного з вас говори, говоримо усі, бо ми добре навчились мовчати. Запитаймо у себе, відколи, з якої пори почали українці себе у собі забувати. Запитаймо про те, чи списати нам все набуття, котре нашу свідомість могло так узяти на Бога. Що солодшим від меду нам видався час забуття рідних слів і пісень, і джерел, і стежок від порога. Українці мої, то вкраїнці ж ми з вами, чи як? Чи в монголах і вмерти судилось нам ще від Тараса? Чи в могили судилось забрати нам наш переляк, що згнітив нашу гідність до рівня вторинної раси? Українці мої, як гірчать мені власні слова. Добре знаю, що й вам вони теж не солодкі гостинці. Але мушу кричати, бо серце мов свічка сплива, коли бачу, як щиро себе зневажають вкраїнці. І тоді в мені ниє крамоли осколок тупий, мене думка одна обсідає і душить на славу. Ради кого Шевченкові йти було в орські степи, ради кого ховати свій біль за солдатську халяву? То хіба ж не впаде, не закотиться наша зоря, і хіба не затліє на тлін українство між нами, коли навіть на згарищі долі зорі Кобзаря ми і досі спокійно себе величаєм хохлами? Українці мої, дай нам, Боже, і щастя, і сил. Можна жити й хохлом, і не згіркне від того хлібина. Але хто ж колись небо прихилить до наших могил, як не зраджена нами, зневажена нами Вкраїна? Дякую.